День. А це я вже з обіда вийшла садити. Ще мені сестра привезла розсади, привозила мед і привезла розсаду. Ось ця моя розсадонька трошки полягала, але серединки тримаються. Цю, що я врано садила. А це мені сестра ще стільки привезла. Каже, як маю викидати, бери сади, то я посаджу. Ось зараз тут і ще там по моркві піду подивлюся, якщо де є, треба насадити, насаджу. Та й все. Тут мені мало, але треба насадити. От його радок. Ось його радок, другий від краю. Бідненький, і тих два таких хужих. Ті вже тут більш-менш є буряки наздовж. О. Так, барабойчики в мене поскороджені. Дякувати Богові, мені поскородили. Ось, бачите, як гарно зроблено. Вже можна буде сапати їх через пару днів. Вже з неділі треба буде посапати і там тоді підгорнути. Візьмемо з малим розрихлювача і продерем, продерем, а тоді в радочках тільки перейдемо. Ось та й ото таке. Де гарбузи видерлися, де пооставалися, файно, ніц їм не вредить. То таке. Не дуже переживаю, щось видериться, щось останеться. Ось, тепер буду садити, бо спішу додому. Зараз в Олі стрім буде Чумаченко. О, ну це відео вже, напевно, завтра вийде, то буде у мене стрім. На я і мої кози в неділю. Так щось таке діло. Я буду садити. Капусти багато, а мені треба за півгодини вспіти посадити. Так. Не знаю, видно вам, не видно. Капусточку я посадила. На крайній радок мені ще не хватило. Ну нічого. Аби нота вродила, то її хватить більше, ніж треба. Так, добре, що барабойчики мені поскородили, дай їм Боже здоров'ячка. Ось. Файно радочки пішли. І тепер вже можна буде посапати. О. І ті вже тут гарно в моменті вилізли. Дивіться, як файно зробилися радочки, бачите? Ще врано так не було, а зараз вже всі радочки, як шнурочки. Не знаю, чи на телефоні буде видно. Гарбузи радочками вже видно догори є. О, посходили. Красота. Цибуль, так, ква... Господи, капусточка, дивіться, як сіянку файно видно стало. Врано ще так не було видно. А зараз красота, огірочки. А там же й квасолька полізе. Та й таке то.
Ось. Додам я сюди до відео, напевно, який дощ падав у нас. О, гарненький, бо дівчата питають, чи файний дощ падав. Додам. Ось. Ромашечки цвітуть, дзвоники цвітуть. Вже можна йти глядіти суниці. Ну, я ще не маю коли. Біжу додому. Думала, не успію, але вспіла. Раз, два. Та й все. Але вже шипшина пахне, дівчата, який тут аромат стоїть внизі. Шипшина, чебрець. О, все цвіте. Красота. Як жаль, що не можна ті аромати передати в телефоні. О, та й таке то. Ще після стріму треба піти вибрати полуниці, бо я завтра зранку хочу вареників. О, хочу вареників з полуниці і вареників з сиром. Напевно, що я буду робити вареники і буду в стрімі зранку. О, а може й ні. А може зроблю вареники, а тоді стрім буде зранку само. Побачимо. Хайно попитаю дівчат, хто коли як в стрім має виходити. Ось, щоб ми одні на других не попали. Бо тоді всім дівчатам погано буде, бо вони і ті тут хочуть бути, і тут хочуть бути. А треба, щоб було все добре. Всіх. Ось. Свіркуни свіркочуть. Грушок було стільки багато, тільки трохи осталося. Пообмерзали трохи, пооблітали. Ну нічого. То таке діло. Дивіться, яка шипшина. Яка вона красуня, подивіться. Бачите? А ще скільки пупляхів нерозцветених. А є вже такі, що вже повідцвітали. Ось так то. Там вже маки цвітуть, вон де зверху. Не знаю, чи видно на телефоні. Ой, бачите як. Дощ трошки потлумив розу, ті квіточки шипшини. Ну, але нічого, аромат безподобний. Ось так. Така вона красота. Така вона прекрасна природа. О. Ну, а вам всім всього найкращого, гарного дня. Я буду бігти додому. І хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім па-па. Доброго мирного дня всім. І ми дочекалися нарешті дощику. Правда, град падає. Ну, не сильний, дав би Бог, щоб не сильний.
Дякую Бозю за дощик. Бачите, який гарний. І я піду капусточку сьогодні посаджу. Як це добре, що дощик пішов. Як це прекрасно. Дивіться, яка красота. Курчата всі під бляху поховалися. Гусята під трактор. Як це добре, що пішов дощик. Яка це благодать. Красота. Дякувати Богу. Бачите, як гарно. Красота. Який файний, расненький. Гарненький. Ну, а я подою кози. Один раз я трави вспіла принести, другий раз не вспіла. Ну, хоч раз, то і раз не збрехали. Хоча передавали грозу на три часа, і тільки тридцять п'ять відсотків. Я навіть не думала, що сьогодні буде дощ. Але, слава Богу, пішов. І такий расненький, файненький. Трошки земленьку розмочи, хоч ту шкірочку зверху. І буде в нас красота. Ось так. Ну, а буду садити капусту. Тоді вам покажу, як я де посадила. Ох, як файно. Ура! У нас дощик.